Вітаю на каналі IT Orakul. В цьому відео я коротенько розповім про інструмент DirBuster від OWASP. DirBuster – це потужний інструмент для сканування веб-додатків для виявлення прихованих директорій та файлів. Розроблений з акцентом на безпеку та тестування на проникнення, DirBuster надає унікальні можливості для виявлення потенційних вразливостей у веб-додатках. Інструмент ефективно використовується для аналізу конфігурації веб-серверів та виявлення слабких точок, які можуть бути використані зловмисниками. Перейдемо до огляду інструменту. Запускаємо DirBuster. Перед нами з'являються два вікна – термінал та сам інструмент DirBuster. Для початку сканування нам потрібно в полі Target URL вказати URL або IP-адресу цільового сайту. Далі нам потрібно обрати кількість потоків для сканування. Пам'ятайте про те, що чим більше потоків ви виставите, тим більше навантаження буде на ваш комп'ютер. Важливо пам'ятати також і те, що велика кількість запитів з однієї IP-адреси може привести до блокування цієї адреси, якщо цільовий сайт захищений належним чином. Наступним кроком потрібно обрати список, згідно якого будуть перевірятися директорії. Список можна завантажити на GitHub, посилання я залишу в описі під відео, або скласти самостійно. Він повинен бути з розширенням TXT. Наступним кроком нам потрібно виставити галочки навпроти, сканувати директорії, сканувати файли. Якщо не виставити галочки навпроти цих функцій, вони виконуватись не будуть. Далі, в полі File Extension ми можемо вписати, які конкретно розширення ми маємо шукати. Всі розширення пишемо через кому. І в кінці натискаємо кнопку Старт. Сканування почалось, і ми можемо бачити процес сканування і в терміналі, і у вікні DirBuster. Перемикаючись по вкладках інструменту, ми можемо бачити різну інформацію, наприклад, які директорії, файли та їх розширення були знайдені та їх статус. Натискаючи правою кнопкою миші на файл, ми можемо його відкрити для подальшого перегляду. На цьому ознайомлення з інструментом DirBuster закінчено. З вами був IT Orakul. На все добре.